Гемангіоми – це є судинні пухлини доброякісного характеру. десять відсотків дітей народжуються з тими пухлинками. Що це таке? Гемангіоми знаходяться на рівні шкіри, це є червоні плями, які мають локалізацію зазвичай. Це є лоб, це може бути перенісся, носик, верхня губа, може бути підборіддя і також ем, найчастіше це є на потилиці. Гемангіома не росте в розмірах з ростом дитини, вона є безпечна, але при першому огляді вашого дільничого педіатра ви маєте звернути увагу педіатра на цю гемангіому. Також ви мусите знати, що є гемангіоми кавернозні, вони є підняті над рівнем шкіри, вони мають яскраво червоний колір і також вони такі бугристі, і там проходить або велика артерія, або велика вена. Тому вони можуть бути небезпечні тим, що вони можуть кровоточити, вони можуть збільшувати колір і вони можуть збільшуватися в розмірі. Спостереження хірурга і вашого дільничого педіатра – це є обов'язково.